Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такий чудовий, легкий в приготуванні, гарний та дуже смачний пасхальний сніданок. Кролики з нутеллою з листкового тіста. Тісто бездріжджове. До початку нам потрібно відкрити листкове тісто та трішечки його розкачати. Поверхню трішечки посипаю борошном, буквально трішечки, чуть-чуть, буквально припудрю для того, щоб тісто не прилипало, щоб з ним було легше працювати. Та качалкою трішечки проходжуся по поверхні, щоб вирівняти. Складаю навпіл для того, щоб намітити половинку, середину. Ось намітила середину. Одну половину намащую нутеллою чи будь-якою горіхово-шоколадною пастою, яка у вас є, яку ви полюбляєте. Допоки формую десерт, самі булочки, електричну піч розігріваю до 200 градусів. Режим верх-низ. Розрізаю навпіл. Я використовую ніж для піци. Можна звичайним ножем, як зручніше. Накриваю другою половинкою. І далі будемо формувати наші булочки. Розрізаю на тоненькі смужечки. Далі беремо кожну смужечку. Ось так її закручуємо. І формуємо ось таке зайченя. Взбиваю одне яйце та щіточкою обережно зверху змащую. Цей крок не обов'язковий, проте після випічки наші булочки будуть гарніше блистіти, будуть мати кращий, апетитніший та привабливіший вигляд. І відправляю випікатися. І ось такі чудові вушка виходять. Випікалися вони в мене 11 хвилин. Далі залишаю до повного охолодження і будемо декорувати. Можемо сервірувати їх. Беру ось такі шоколадні цукерки та викладаю по центру.
Для більш святкового вигляду зверху можна декорувати цукровою пудрою. Цукерку заберу для того, щоб краще виділялося. Це дуже смачно. Це дуже святково і дуже смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!